Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ось і проминув перший тиждень посту, і ми сьогодні, вступаючи в першу неділю Святої Чотиридесятниці, величаємо, славимо Бога пісноспівами і молитвами своїми за те, що дав нам таку велику милість, що ми можемо приступити до очищення душі і тіл наших, щоб зняти все те лукавство, всі ті гріхи, які панують у душах наших. Бо, як каже нам церковна молитва, нема людини, яка би жила і не согрішила, а ті гріхи наші, то від нашої немочі, від нашого лукавства. А може Бог не побачить, а може простить, а може змилосердиться, тому що Він надто добрий і надто багато милостивий, тому допускає собі людина той чи інший гріх і не задумається над наслідками його. А чули ми в нинішній Євангелії, що казав Христос про Нафанаїла: от справді ізраїльтянин, в якому лукавства нема, тобто нема підступу, нема хитрості, нема злоби і нема невірства. Ось такий справді ізраїльтянин. І то стосується не тільки Ізраїля, бо то можна було сказати ще в старому заповіті, а сьогодні, у першу неділю посту, так звану неділю православ'я, ми вступаємо в Великодній піст і радісно постимо і святкуємо, величаємо Христа, щоб показати йому своє правильно славляче Бога життя, щоб показати йому ту єдність, яку маємо ми у вірі, в надії, в любові, яку маємо ми в покаянні і в бажанні бути разом із Христом. Тому то, браті і сестри во Христі, нам саме більше потрібно уникати лукавства як розпусного гріха, який переходить з роду у рід. Бо, власне, чим славиться рід людський, як не тим гріхом, до якого прибігає в покаянні до милосердного Творця і просить: прости мені, бо согрішив я перед тобою.
І ось оця неділя православ'я, це не треба думати собі, що це вузька неділя одної конфесії. Можна врятуватися, бути приналежним до іншої конфесії, але мати життя православне, тобто правильно славлячи життя Бога свого. Бо дивіться, ми знаємо і не раз бачили і чули, що ходять по вулицях наших проповідники, свідки Єгови, а баптисти, сектанти інші, які приходять до нас і питають, а чи знаєте ви, чому ми спасемося ви ні? І цитують нам уривки Письма Святого, які підтверджують їхню течію, правду їхню, їхньої секти. А чи ми, так звані православні християни, можемо підтвердити правду свою знанням Письма Святого, які затверджують нашу істину, нашу основу, нашу віру на камені твердому віри Христової? На жаль, цього нема. Ми знайдемо час на журнал, на газету, на телевізор, але ми не знайдемо часу на читання Письма Святого. Як казав Христос, дослідіть написання, бо ви думаєте, через них будете мати вічне життя, вони свідчать про мене. А ось, на жаль, на пошук теми підтвердження нашої віри у Письмі Святому часу ми не знаходимо. А що казав Христос до самарянки, з якою зустрівся біля міста Сихар, яка питала, де бачу, пане, що ти пророк? Ось що отці наші поклонялися на горі Гарізім, ви, євреї, клоняються Богу в Єрусалимі, так скажи мені, де місце, де потрібно клонятися Богові? І відповів Христос, повір мені, жінко, що настає час, коли ні на горі Гарізім, ні в Єрусалимі поклонятися не будуть. Будуть поклонятися Богові в душі та в істині, бо Бог є дух і прагне собі таких поклонників. Тому нам треба уникати обрядовірства, тікати від тенет закону і бігти за правдиво славлячим життям Христа. Тому то, браття і сестри во Христі, неприналежність до певної конфесії рятує, а рятує правильно славлячи Бога життя.
Бо і сьогодні, у першу неділю Великоднього посту, неділю православ'я, чому вона так названа? Тому що перемога настала над ікон за єресь іконоборства, яка тривала довгі десятиліття. І на Сьомому Вселенському соборі в сімсот вісімдесят сьомому році, де були присутні триста шістдесят сім єпископів, було постановлено, що шанувати ікони святі – це не суперечить правильному славлячу імені Бога. Тому що ми шануємо не папір, не камінь, не фарбу, якими зображена та чи інша ікона святого Христа чи Богородиці Святої, а належність образу відносимо до первообразу. Ікону Христа цілуючи, ми тим самим цілуємо самого Христа. Величаючи ікону Богородиці, ми тим самим величаємо саму Богородицю. Шануючи того чи іншого святого чи святу, ми шануємо тих святих, які віддали життя своє за Христа у жорстоких муках, лютих гоніннях. Чудеса творили і через ікони свої святі наближають нас до віри в Христа, бо каже нам передання святе, що ікона – це світ у потойбічний, це вікно в потойбічний світ, це зірка, яка сіяє нам із глибин віків, щоб принести нам і привести нас до істинного поклоніння Христа. Ось оця назва неділі православ'я восторжествувала на шанування святих ікон, але шануючи святі ікони, цілуючи їх, треба пам'ятати, що ми тим самим цілуємо ікону святу не в уста, браття і сестри, тому що ми не сподобні, бо уста маємо гріховні, з них часто виходять непристойні слова, тому ікону цілувати треба десь збоку, з краєчку, в руку, або в ногу святого, чи святої, чи Христа, чи Богородиці, а не в уста, тому що ми недостойні цілувати своїми грішними устами уста святих своїх. А шануючи цю ікону, ми шануємо самого того, хто зображений на цій іконі. І ось головне, щоб шануючи тих святих, зображених на іконах святих, ми би мали пам'ять про їхнє життя, величали би їх, старали би ще наслідувати їхній приклад життєвий, повчальний для нас, і бігти за тою правдою, яку мали вони, живучи на цій землі.
Тому що, шануючи їх, ми віддаємо їм належну честь, пошану, похвалу і просимо від них молитви за нас грішних, нікчемних і недостойних. Тому що, шануючи їх, ми молимося до них, тому що вони прославилися великою славою, силою і вірою своєю до Воскреслого Христа, за якого постраждали і були замучені у перших трьох століттях жорстокого гоніння переслідування християн. А ми, шануючи їх, пригадуємо собі, що ми стараємося бути правильно славлячими християнами, життям своїм, вірою, надією та любов'ю, щоб звеличуючи їх, ми осягнули оту ласку, яку вділяють вони нам за наші, на прощення наших численних гріхів.
Господи Ісус Христос, нехай простить помилує всіх твої гріхи. Я недостойний, найвладний владико, прощаю і вибачаю всі твої гріхи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Тому що поклонятися нам треба Отцю в дусі та в істині, бо Бог є дух і таких поклонників собі бажає. Тому дай, Господи, нам істинної віри, життя не лукавого, не лицемірного, щоби, маючи його, ми тим самим правильно славили Бога і в житті, і в тілі, і в душі своїй, щоби не двоїлися ми. Отам схитрю, отам скажу якесь слово, а потім покаюся, прийду до покаяння. А чи доживу до того покаяння, не знаю. А чи Господь прийме оту мою підступність, оту мою лихослів'я, оту мою двоєдушність. І в те роздвоєння, чи прийме Господь, чи простить мені, от над тим ми не задумуємося. Тому, Господи, дай нам уникати всякого лукавства, дай нам уникати всякого підступу, а жити правдиво в чистоті правді та побожності на спасіння душ наших во славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!